Вітаємо вас на святі образотворчого мистецтва, який проводить Київський міський будинок учителя за підтримки Навчально-наукового інституту менеджменту та психології Д З В О Університет менеджменту освіти. Сьогодні надзвичайний день. Ми будемо вітати юну художницю, ученицю четвертого А класу ліцею двісті п'ятдесят шість «Смарт» Оболонського району Лілу Шумейко та її виставку під назвою «Краса кольору».
Не так давно відбулася моя персональна виставка, і мені так захотілося зорганізувати для Лілу також таку е, велику виставку, тому що е, дуже стрімкий прогрес, кожна робота складніша за попередню, дуже відчуває тонко колір.
Привіт всім, всіх вітаю, вітаю Лілу. Лілу в нас дитина диво, вона народилася дивовижним, дивним чином, в неї не було шансів на виживання. Ну, зараз Лілу тут і радує нас своїм талантом. Дякую дуже тобі за це, і ця виставка теж надихатиме, я сподіваюся, багатьох.
Коли започатковували цей фестиваль, а ви, напевно, знаєте, що називається він «Квітучі барви таланту», він започатковувався, маючи на увазі працівників освіти. А сьогодні ми бачимо освітян, але не тільки вчителів, а вже учнів наших колег. Тому ще вам пощастило в тому, що ваша дитина перша в історії цього фестивалю, де вчителька виставляє творчість своїх учнів.
Японці говорять, що вчитель – це не той, хто вчить, а це той, у кого є чому повчитися. Отже, їй пощастило, мабуть, із тим, що є з кого брати приклад, є людина, яка дуже, ну, переймається, хвилюється за результатами цієї роботи.